Законодавець вирішив, що ці місії мають вже виконувати місцеві служби у справах дітей, тобто е, зараз внутрісімейне і, і сімейне усиновлення буде покладено на е, обов'язки служби у справах дітей нашої. Тобто є, є необхідність внести е, певні пункти до, е, до основних завдань і функцій служби і доповнити новими абзацами. Так, забезпечення додержання вимог чинного законодавства щодо усиновлення дітей, проведення обліку дітей, які можуть бути всиновлених, вживати вичерпних заходів для влаштування дітей сиріт і дітей, позбавлених піклування для усиновлення у сім'ї громадян, в тому числі підготовка і видача висновків, висновків про можливість бути усиновленими, підготовка висновків до наявних умов створення прийомних сім'ї, а також у сім'ях громадян, які бажають всиновити дітей, надання потенційним усиновлювачам усю інформацію про дітей, які можуть бути всиновленими, також підготовка проекту висновків про доцільність усиновлення і відповідність її інтересам дитини, підготовка проектів рішень органу опіки та піклування про утворення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та влаштування до них дітей. Також пункт про підготовку висновків та звітів про стан виховання утримання дітей в таких сім'ях і здійснення інших компетенцій за дотриманням чинного законодавства. Ось такі зміни пропонується внести у положення.
Голосуємо по питанню про внесення змін до положення про службу у справах, затвердженого рішенням Забродівської сільської ради двадцять першого десятого дві тисячі двадцять першого року номер сім дріб п'ять зі змінами нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, рішення номер шістнадцять дріб шістнадцять. Хто проти? Хто утримався? п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, є.
Так, слідуюче. Про ліквідацію Забродівської виборчої комісії.
Значить, нам необхідно прийняти рішення таке про ліквідацію Забродівської комісії. Вона ще в нас прийнята була у дві тисячі шостому році, у дві тисячі сімнадцятому вносилися зміни, а у дві тисячі двадцятому році створена нова комісія в зв'язку з об'єднанням районів. І тому, але вона ще в нас не припинила діяльність, та попередня. І в зв'язку з цим ми маємо її ліквідувати, припинити шляхом ліквідації юридичну особу Забродівську сільську виборчу комісію Ратнівського району Волинської області, утворити ліквідаційну комісію у складі голова комісії Корнелюк Галина Федорівна, члени комісії Деркач Віталій, юрисконсульт і головний бухгалтер Мартинюк Володимир Іванович. Ну і там далі. Так, це одне питання. І слідуюче е, такого самого типу про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради номер двадцять два дріб одинадцять від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року про ліквідаційну, про ліквідацію сільських виборчих комісій, в яке потрібно внести зміни, е, змінити голову ліквідаційної комісії. Там була призначена Солоненко Ірина, староста Річицької, Річицького старостинського округу, і призначити ліквідатора Річицької сільської виборчої комісії Ратнівського району, старосту Річицького старостинського округу Машулу Василя Адамовича.
Ліквідатор. Я, я пропоную ліквідаторами призначати тих, хто був головами.
Ліквідатор.
І хто йшли добровільно, отримували гроші, хай би вони поїздили і поліквідовували.
Ну, я теж не проти, але ми тоді їх бачите. Ми, ми тоді,
Те, що, те, що я вже їздив десять разів, і, і ніяк не можу після них ліквідувати, і я після них нічого не можу ліквідувати.
ну і будемо ще раз, будемо разом там їздити.
От хай би вони, от як будуть йти на вибори, то їм сказати, ви йдете, але не забувайте, що ви ще будете ліквідовувати, поки живі. Я десять разів
Да, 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 це.
Тож там якісь залишки є.
ліквідовував. Та немає, як що-небудь осталося.
Виносимо на голосування питання про ліквідацію Забродівської сільської виборчої комісії Ратнівського району Волинської
Роз, розваляні урни принесли, що ще я маю ремонтувати, і все.
А що там?
області та про внесення змін до рішення Забродівської сільської ради номер двадцять два дріб одинадцять від чотирнадцятого нуль другого двадцятого року про ліквідацію сільських виборчих комісій. Хто проти? Хто утримався? п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Далі йдуть виключно до
Ладно, покою
Того ліквідував, ніби печатки остались, звичайно.
питання номер зараз. Е,
Вже ліквідував.
по сімдесят перше питання включно йдуть земельні питання. На комісії Артем Артемович.
Іванович, візьміть з собою ці питання.
Ні, я думаю, що це прекрасно.
То нащо як це погодили?
Ні, почекайте.
Я
Були зауваження? Не було? Тоді так, я озвучую рішення, тобто питання. Якщо немає зауважень, так, рухаємось далі. Але ми маємо пройти всі питання. Всі. Е, швидко чи не швидко, це залежить від нас. Якщо немає питань, тоді про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Забродівській сільській раді для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Є питання?
Нема.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сільській раді для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Будь ласка.
Якому населеному пункті хоча б
Населений пункт. Перше, е, вулиця Паркова, село Замшани.
Так,
Так, е, це е, адреса Доброділо, Забродівська сільська рада, а населений пункт щось не бачу. Яка?
Річицький старостинський округ. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення.
Так, село Замшани, урочище за перекачуванням. Замшани, урочище за перекачуванням.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. дев'ятнадцять.
Так. Витравниця, е, площа один нуль два шістдесят три. Витравниця один тридцять три шістдесят. Видраниця чотири шістдесят один дев'ятнадцять.
Там узгоджено по цих площах. Не буде знову.
Видраниця два тридцять два тридцять.
Воно витребувані паї.
Дві ділянки біля
Так, слідуюче, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель.
Замшани, урочище Стрільбище, два гектари шістдесят дев'ять дев'яносто два. Мельники, Мельники Річицькі біля Дудка, гектар вісімдесят два двадцять дев'ять.
Максимович.
За Іванове за Домциком п'ять гектарів сорок п'ять п'ятдесят два.
І перші дві ділянки це майбутні кар'єри, там будуть рішення прийматися на розробку проекту. Замшани і Мельники.
По тих питаннях, будь ласка, детальніше, по цих двох питаннях. Що, що там за планується?
Ці затвердження інвентаризації земельної ділянки, тобто гроші стрільбища сформували земельні ділянки, далі буде питання про надання дозволу на розробку робочого проекту під кар'єру.
Забір піску для місцевих потреб.
Таке, як є, таке узаконюється.
Не промисловий.
Узаконюється, щоб там люди могли спокійно брати без...
Щоб екологія, поліція.
Так, слідуюче, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
Номера земельна ділянка. Кадастрові номера тут тільки вказані. чотирнадцять гектарів дев'яносто два шістдесят два, гектар шістдесят чотири двадцять вісім.
Ці питання розглянуті детально на комісії, зауважень там не було.
Григорович, розумієте,
В якому, в якому населеному пункті?
Часу, часу займе.
В якому населеному пункті хоча б?
Ну, хоча б населений пункт сказати, тож Григорович рішення писав, я Григорович читає.
Дайте йому, хай він покладе. Читає.
Немає населеного
Будуть питання. То він стоїть.
Дати їх в оренду, ми їх поділили. В тому числі є і там найбільше поділу, десь поверх двадцяти ділянок господарський двір видалився. Це для, з метою робиться для передачі в оренду.
Так. Слідуюче, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок е, часток паїв СТОВ Ратнівський аграрій.
Ратнівський аграрій зробив на невитримані паї технічні документації, ми їх затверджуємо, передаємо в оренду під дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки.
Яка площа? Площа.
Там є перелік і поступ, і Замшани, і Видринця, і Заброди. Є всі перелік, там в районі шістдесят два гектари.
Григорович, та ви не так кажете. Ви кажете, аграрії давно користуються цією землею.
Ні.
На тих площах є пару штук невитребуваних паїв. Вони поки не платять вже рік, два, три, то треба узаконити. От вони її узаконять.
Максимович, ви були на комісії. Ви були на комісії і чули.
Так. Отак і депутатам пояснити, і все.
Да, раніше вони були, був масив. Тепер вони розбили той масив на кожну, на кожну ділянку
Да, да.
То в оренду на скільки років?
Так.
на десять років.
Слідуюче питання про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах форми електронного аукціону.
А воно моменту витримали паї.
двадцять третє.
Там є таблиця, виставляємо двадцять дев'ять ділянок на торги.
Слідуюче питання про затвердження детального плану території в межах вулиць Лесі Українки, Бійчицька, Ковельська в селі Замшани.
Це Замшани будинок газовика. Біля того там
Слідуюче про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проектів щодо рекультивації земельних ділянок. То те, про що ми попередньо.
те, що ми говорили, що маємо робити по народу України.
Це Мельники і Замшани, так?
Замшани і Мельник.
Да?
Так, робимо ще проект сюди.
Ні, ну ми їх узаконюємо. Немає там. Чого ти
Проект все-таки робить.
Проекти робимо. Ну, законі, правильно, саме так.
Ну да.
Слідують, а що може не треба?
Ну треба, то ніхто не
Треба зараз дороги бур'яни.
Вже вчора треба було.
Слідуюче про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, право оренди на які пропонується для продажу на земельних торгах.
Додати слідуючий екологічний Ми нарахують мільйонів втрат.
Ну що там, для товарного?
Для товарного.
Для товарного.
Те, що ми говоримо, як я чую, як тут стоїть питання бюджету, як його треба скрізь потреба, а заробити його нема де.
Наповнювати.
То ми працюємо над тим, щоб забезпечити цю потребу. І виставляємо, виготовляємо документацію з метою її затвердження і подальшої передачі в оренду тих земельних ділянок. Формуємо ділянки, сідає комісія, по кожному населеному пункту ми формуємо ділянки. В основному прийшли Замшани, Видринця, Заброди, там вже більш, більш конкретніше. Далі залишився Поступель, Річиться і Чужий. Будуть так само комісію засідати, формувати ділянки. І, і на це нам теж треба кошти.
Григорович, прозвучало двадцять дев'ять ділянок.
Так.
Зорієнтуйте хоча б населений пункт, урочище, гектар.
Е,
Бо депутати потім задають питання, а ми не
Для
ні, ні, то ми
знали.
визначення
надаємо це, дозвіл на розробку, те, що ми планували. Було зауваження по е, тих ділянках, які ми виставляємо на оренду. Ми ці, цю таблицю в оренду ми закинемо в групу старости, старосту я попрошу, щоб розкинули по своїх групах, що люди бачать, бо є зауваження, що е, хоче взяти людина в оренду, а я не знала. Хоча воно на сайті є.
Григорович, а депутатам зараз можна знати?
А чому не можна? Давайте я скоро по кожній ділянці.
Ну то скажіть, скажіть.
Ну давайте, давайте таблицю я
Скажіть.
Але це має бути таблиця доходчива, бо як ви скидаєте таблицю, я в ній сам не розберуся, то, то ліпше не скидати.
кожній ділянці. Не надання, то на питання.
Сюди. Яку?
Це не дуже добре.